Ну а тим часом лідер нашої країни Володимир Зеленський вже прибув до Норвегії. А Норвегія цього року більш ніж удвічі збільшила фінансову підтримку Києва. Стало відомо, що президент України Володимир Зеленський прибув до Норвегії після поїздки до Фінляндії. Його зустрів прем'єр-міністр, і про це повідомляють уже прес-служба норвезького уряду. Далі зацитую, що він говорить. Я дуже рада, що маю можливість вітати Володимира Зеленського в Норвегії. Норвегія непохитна у своїй підтримці України. Норвегія підтримує Україну в її боротьбі за самозахист і робить свій внесок у зусилля, спрямовані на досягнення тривалого справедливого миру в Україні. Я з нетерпінням чекаю на конструктивні дискусії щодо того, як Норвегія може якнайкраще надати допомогу Україні як у короткостроковій, так і довгостроковій перспективі, каже він. Ну і глава норвезького уряду також додав, що нещодавно всі партії досягли домовленостей про збільшення фінансування України. Зеленський також із прем'єром проведуть сьогодні кілька зустрічей. От, до прикладу, міністр фінансів, міністр закордонних справ та міністр оборони також візьмуть участь у робочій зустрічі разом із делегацією, яка супроводжує президента України. Норвегія ж підтримує Україну. І так 6 березня уряд країни заявив, що цього року більш ніж удвічі збільшить свою фінансову підтримку Києва до 85 мільярдів крон. Порівняно із планом, погодженим у листопаді 2024 року на суму 35 мільярдів крон. Ну а тим часом президент України Володимир Зеленський також подякував Норвегії за збільшення обсягу допомоги для України на 2025 рік. Кошти будуть спрямовані, зокрема, і на виробництво зброї в Україні та посилення української енергетичної безпеки. А ми ж нагадаємо, що лідер нашої країни Володимир Зеленський 18 березня також був у Фінляндії. Його літак тоді приземлився в аеропорту. Ну і оборонна підтримка, інвестиції та інвестиції саме в українське виробництво зброї, європейська інтеграція України тоді були ключовими темами під час візиту. Як повідомлялося, за словами президента Фінляндії, Росія намагається грати в гру із відтягуванням в Україні, а країна не хоче ні припинення вогню, ні миру. Ну і до слова, прем'єр-міністр Фінляндії заявив, що його країна буде підтримувати мирне врегулювання війни в Україні, але не планує відправляти свої війська для участі у миротворчій місії.
Також в цілому президент України Володимир Зеленський теж коментує ті події, які відбуваються на території нашої держави щодо ударів з боку Російської Федерації і про те, чи можуть все ж таки зупинитися ці обстріли. І Зеленський закцентував увагу на тому, що попри обіцянки Путіна призупинити удари по енергетичній інфраструктурі, Росія знову запустила по Україні понад 100 шахедів. Український президент спілкувався із журналістами на онлайн-брифінгу щодо актуальних дипломатичних зусиль І сказав, що змінити може все зустріч у Саудівській Аравії. Президент висловив сподівання на зустріч у Саудівській Аравії, що може відбутись вже найближчими днями для координації кроків до миру. Її анонсували після телефонної розмови Зеленського з Трампом. Цитую, що він каже: поки ми не домовимось, поки не буде відповідного документу щодо навіть часткового припинення вогню, я думаю, все буде летіти, сказав український лідер. Нагадаємо, що США і Росія також домовлялись провести двосторонню зустріч технічних груп в Ер-Ріяді для обговорення часткового припинення вогню. В ній Україна не братиме участі. За словами радника американського президента з нацбезпеки Майка Волца, делегації планують зосередитись на впровадженні та розширенні часткового припинення вогню, якого Трамп буцімто добивався від Російської Федерації. Ну а далі ще цитую, що повідомляє Зеленський, які слова він говорить щодо подій, які відбуваються зараз на території України, щодо ударів Російської Федерації по нашій критичній та цивільній інфраструктурі. Тож цитую: удари Росії по Україні, попри її пропагандистські заяви, не припиняються щодня і щоночі, під сотню та більше дронів, не припиняються і ракетні обстріли. Таким чином, кожним запуском росіяни показують світу своє справжнє обличчя, так, і ставлення до миру, але завжди, навіть в найскладніших умовах, наші люди можуть розраховувати на негайну підтримку працівників ДСНС, поліцейських, медиків, комунальних служб і всіх, хто допомагає розбирати завали, гасити вогонь, а також відновлювати зруйноване і, найголовніше, рятувати і захищати життя. Цієї ночі росіяни запустили майже 200 шахедів, дронів-імітаторів. Масована атака на Кіровоградщину, 10 поранених, зокрема четверо дітей, пошкоджено житло, церкву та інфраструктуру. Дякую всім, хто зараз працює на місцях та допомагає долати наслідки російського терору. Дякуємо тим, хто завжди на чергуванні, на передовій порятунку життів. Кожному і кожній, чия праця є опорою для всіх нас, тим, що дає змогу продовжувати боротися і жити попри все, сказав Зеленський про те, як українці продовжують боротися із рашистським злом на території нашої держави. Ну а під час онлайн-брифінгу він також про можливе припинення вогню розповів певні подробиці і відповів на питання, чому Путін цього не хоче. Тож далі можемо прослухати пряму мову від президента Зеленського.
Питання припинення вогню, ми це проходили, до речі, з Еммануелем ще до мене і потім під час мого вже президентства в Нормандії, в Мінськах тощо. Питання припинення вогню дає вам можливість. І чому я вважаю, швидке закінчення війни може бути? Тому що коли припинення вогню є політична воля, навіть якщо одна з сторін хоче порушувати, провокувати тощо, але є політична воля, яка анонсована всьому світові.
Якщо припинення вогню на місяць, на 2 місяці, це вікно можливості, коли можна скласти план і намагатися всіма тиснути на будь-кого, хто зриває це, але можна закінчити війну. Може, ту чи іншу стадію війни, як ми кажемо, гарячу стадію, ще не про все домовитись, але можна закінчити війну. Що відбувається далі? Я вважаю, якщо це припинення вогню на роки, це заморожений конфлікт. І я вважаю, тоді це не закінчення війни. Це постійний такий заморожений конфлікт, і тоді ми з вами не знаємо, коли буде той чи інший вибух, і війна прийде знову. Я ось про що говорю, що чому при припиненні вогню є можливість закінчити війну швидше. Це мій особистий досвід, це зриви припинення вогню з русскими, це досвід наших з ними домовленостей і недомовленостей. І це те, що я бачу. Тепер, що стосується Путін не хоче. Так, він не хоче. Чому? Перше, він не знаходиться в слабкій позиції. Він не знаходиться в слабкій позиції на полі бою. Так, він не знаходиться в виграшній позиції. Я вважаю, що його ініціатива півроку назад була сильнішою. Я вважаю, що сьогодні у нього не така сильна позиція на полі бою. Чому він ще не хоче? Так, далі, чому він не хоче? Тим не менш, у нього є ця ситуація в руках. Чому він не хоче? Він не хоче, щоб ми залишились хоч навіть одним нашим військовим на території Курської області. Він не хоче припинення вогню, допоки наші війська є на території Курської області. І я в цьому абсолютно впевнений. Третє. Він накопичує війська і хоче вдарити по нас, щоби тиснути на нас сильніше. І так було і після окупації 2014 року він тиснув на Сході. Це зрозуміла його тактика. Зробити пресинг на всіх напрямках, лякати людей, бити ракетами, тощо лякати, щоби собі, дати кращі умови при тому чи іншому форматі закінчення війни. Але чому все ж таки можна закінчити війну? І можна зробити перший крок щодо тиші Ceasefire всюди. Тому що Путін всі ці роки повномасштабної війни, плюс роки окупації після 14-го, розказував всім, що Україна не хоче закінчення війни, Україна зриває можливості припинення вогню, Україна не хоче, щоб ця війна закінчилась. Що Україна сьогодні продемонструвала? Україна хоче закінчення війни, Україна сильніше, ніж він всім казав, що нас можна захопити. Україна готова на повний ceasefire без будь-яких умов. І в цій ситуації все ж таки Путіну прийдеться якимось чином викручуватись, тому що його світ не зрозуміє.